Ти готова?
Ага.
Підстригаємо коту лапки.
Да. Бо занадто довгі нігті у нього вже.
Передні вже підстригли.
Да. Не кусайся!
Ай.
Що ай? Кусив? Пече.
Пацієнт якийсь не дуже за. Ой, ой. Тигрик. Лука, заспокой свого тигрика.
Тигрик. А? Пацієнт.
Бачиш, слухається, ти сказав тигрик, будь чемний, і все, тигрик чемний. Свобода!
Так. Тепер він може ніжно обіймати лапками. Ану, перевірте.